Все, побудував я вже нові стіни. Все. Тепер у нас наступний етап. Ми переходимо до вікон. Вже похолодало, і це гарний привід перевірити свої вікна. Бачите, як сифони ось повністю продуває. Тому нам навіть не потрібен тепловізор. Я вже почав все демонтувати. Якщо тут подивитися, то можна вулицю побачити. Як бачимо, бачите, як гуляє вітер. Тобто тут настільки грязно, що піна зовсім не трималася. Ось це зараз все повністю гарненько почистимо, попилисосимо, погрунтуємо і буду задувати нову. Так само і верха повністю зробили. Зараз теж там будемо все запінювати. Піну буду використовувати ось таку. Бачите, для чутливих до тиску та рухомих з'єднань. Тобто, коли ця піна висихає, вона залишається еластичною, не стає сухою і не висипається. Ну, спробуємо. Все, балон пустий, закінчився. Майже вистачило на ось таке велике вікно. Е, що я хочу сказати? Ну, на перший погляд, піна непогана. Е, дуже гарно вона е, приклеюється. Вчора ввечері це все прогрунтували. Тобто у нас стіни прогрунтовані. Внутрі все прогрунтовано, ми пописосили все. Ось піна, в принципі, є у неї розширення. В таких містах я спеціально трошки більше позадував, щоб позаходило туди у раму. Ось так само і тут на вуглі.
Так, ну ось так виглядає вже запінене вікно. Бачите, там теж вверху пройшовся. Ось. Піна вже майже висохла, вона така, вона м'якенька. Вже я ось трошечки попробував зрізати. Бачите, яка вона, наскільки вона плотна, і вона, ну, непогана вроде би, непогана піна. Нормально, нормально. Отут просто трошки придави. Ну, це вже буде у наступному серії. Тому підписуйся на канал, став колокольчик, щоб нічого не пропустити.